Веселка на 8 березня. Красотіще. Готель строїть коло нас. Яблука у нас є такий великий баняк. Вчора купляли собі мангал, нам дали 7 пакетів яблук. Ми почистили їх.
Це кожна мамка така?
Не знаю, 14, 15, може 20 кг яблук дали. Купляли мангал в подарок, то казали, що м'ясо дають, але цей піст дають яблуками. Робимо сок. Ставити багато.
Уху!
Соку вийшло, цілий кухлик. У нас граната там, вишні, все вітамін на піст. Купили собі нову стиральну машинку. У нас була стара Канді, вона проробила 15 років. Та вже мотор згорів, не годні знайти ніде. Кажу, що вже старий мотор, тяжко знайти. Купили собі таку польську машину. Польська зборка, німецькі деталі тут. На 7 кг. Такий барабан з такими штучками там всередині. Якась нова технологія там. Тут різне на польському пише все. На 15 хвилин можна ставити, на різне там все. Викрутка 1000 оборотів може бути. Така класньовська машина. 200 доларів, 250 десь. З теперішнім курсом. У нас розцвіли лілії на шуткову неділю. Такі класні великі. Наш парник. Тато зробив його. Робив його тиждень. Зараз покажу всередині огірки.
Але з вихідними тиждень.
З вихідними великими.
5 днів вихідні було.
Перший і останній день робив. Тюльпани. Бузок молодий. Тюльпанчик ще один. Тут такі. Це ще 3 роки тому ми брали на тюльпанове поле, туди було, коло, як до Кіцмані їхати. Дерево. Шалаш. Петро робив.
Дрова складати. Тато собі там поставив грядку, бутилки якісь поставив. Тут теплу грядку зробив таку під навісом. Там парник, своя знову тепла грядка. На всіх деревах вже давно цвіт пропав, а ця яблунька маленька ще цвіте. Вже другий раз попідряд. Появляється і появляється цвіт. Дуже багато. От там маленькі появилися. Така маленька яблуня, того року було куча яблук, в неї саме більше. Та велика яблуня, то менше яблук дала. Парник всередині. Такий. Та мамина сторона. Мама посадила огірочки тут. Вже сходять. Татова сторона. Тато тут поставив те, що розсаду мав у хаті. У стаканчики ставив попір'янні. Різні помідори. Більше помідорів поставив. І їх тут поставив у землю.
Чорні помідори там всі сиреневі мають бути.
Сиреневі помідори якісь мають бути. Такий парничок класний. Тюльпанчик такий гарний. Квіточки рано. Обідом вже.
Ми приготувалися до Паски, склали кошики такі. Тут паска, буц, масло, бриндзя, яйці, писанки, чесник, сіль, помідора. Все. Це в нас так ставлять все. Тут на Західній Україні багато всього в кошик ставлять. Завиванці спекли. Пасок ще так багато лишилося теж. Там ще м'яско індиками поставили, свинину не ставимо. Батюшка казав, що не можна свинину святити. Колбасу не ставили. Там солодощі ще є. Торт я робила такий вафельний. Грибочки там є, персики такі солодощі.
Ми прийшли з церкви, святили Пасху, такі наші кошики, 4 година чи 5 година ранку вже. Такі рушнички, відкривай. Тут такі у нас Паска. З тої сторони трохи Пасху було видно. Паска, огірки, все є, весь набір.
Бринза, бос, <laughs> масло, яйці, огірок, помідори, хрін.
У нас є відео, що ми показуємо, що ми в кошики кладемо. Тут ще один кошик.
Тако свічки нормально згоріло?
Да. Свічка така. Тут ще один, ну, відкрий. Тут теж Паска. Зараз будемо далі показувати.
Що таке мокре, огірок у шафлю.
Наша ковбаса. Такий арсенал. <laughs> Такий запашена одна. Кишка.
Наш підвал. Багато банок. Вже почти все з'їли. З картоплю стоїмо, вже нема. Все з'їли, скільки мама купляли картоплі на зиму.
200 кілограм.
Тут компот.
Ще докуповували.
200 компоти. Тут арсенал крутої олії. Цукру. Тут баняки мамині. Такий підвал. Полички. Ковбаса. Наш святковий стіл. Ковбаса, все є, як має бути.
Кишка домашня.
Паска така жовта. Николач. Кишка, все є. Ковбаса, кишка, м'яско, індюка, хріняк, там всі.
Колбаса, м'яско, індюка. Солоне.
Тона є, солонина є. Нам привезли італійські смаколики знову. Привезли таку паску. Якраз паска після вчора була, нам привезли цей тірамісу, таку паску італійську. Сир такий, як він, проволоне. Такий шмат, шоколадка. Італійська і такі печенька. Така баночка класна. Паску будемо пізніше їсти. Покажемо, як виглядає. Ми собі купили мангал. Пропалюємо його перший раз. Купили в епіцентрі. До нього йде такі різні кочерга, там, полочка. Тут полочка ставити свій баняк з шашличком або з рибкою. Тут покришка є. Кришка, що робиться як бужениця така. З комином. Тут можна робити, нам дали, закладаються штучки такі. Я покажу з цієї сторони. О. Такі закладаються стоечки і можна ставити собі гриль, курку собі крутити. Нам дали теж гриль. Там все входило в комплекті. Дали з хрестинів такі штуки солодощі, макарони.
Солодощі.
Такі.
Вкусні.
Вже до розового притулилися макарони. Такі кексики різні, американські, капкейки.
Капкейки такі. З кремом, такі смачні.
Такі штучки. Така штучка і така штучка.
І це таке пісочне тісто з таким глазур'ю.
Печеньки. І яйце. Макарони вкуснятина. Такі м'ягенькі штучки.
І тут таке суфле.
Двохповерхні і середні.
Суфлешки такі на цьому.
І суфлешка такі.
І зефірка.
І зефірки. Квіточки у нас, ландиші.
Ми йдемо робити желе собі малинове. Воно розраховано на 400 грам. Ми взяли собі дві таких стакана таких. Взяли малинку ще домашню, заморожену ще від літа. Так гарно заморозилася вона. Нічого не фляки, нічого, ідеально. Зараз кипячу воду, зараз буду розливати на дві кружки. На вулиці 13 травня, дощ іде там цілий день. Татова вода, тато собі поставив тут камінь якийсь. Каже, що тут очищає воно воду дуже сильно, чистесенько робиться. На вулиці 14 градусів, такий градусник. Татове насіння. Зробив пакетик такий, не зробив, а звільнив. Викинув каву американську. Вона вже була просрочена десь місяць, я її не пили навіть. Вже тут не хочеться пити. Фігня повністю. Ванільна. Купляю собі німецьку. Така кава вкуснятина. А то, що американська, фігня повністю.
Такі піоні ми собі нарвали в хату. Такі гарні, гарні, червоні. Сонечко вже вийшло тут. Цілий день дощ йшов. Парник там наш. Посадили ще перець. Хата наша так освіщається гарно. Таким кольором. Там ззаді така маленька ще синя.
У нас така гарна червона піонія розцвіла. Така пухкенька, класна. І тут будуть тона піоній. Так багато пупчиків. Тонісно. Всіяна. Такі кущики. 22 травня на Жутці храм. Ми зробимо собі шашличок. Курячий такий мангал. Собі сижу тут, стілець поставив тако. Наблюдає, шашличок жариться. Смакота. Опа! Такий мангал. Вже білі. Шашличок вже дожарюється.
Шкварчить.
Шкварч.
Такі дві посилки прийшло від Кіндера.
Кіндер сюрприз.
Два пакуночка.
Ми відправляли по 15 обгортків відправляєте.
14, це 12.
Чи ти? 12 обгортків.
Вже нема цієї акції, ми тоді відправляли.
До Нового року було. І міняти можна на цей.
На подушку. Реклама була по телеку.
Подушка. Така.
Така сама?
Що там мало бути пес?
Така сама вроді.
Така сама.
Да?
Да?
Дві однакових відправили.